Також мене дуже торкається, що багато людей вмирають недостачу не в любові. І де люди можуть ту любов взяти без Бога? Ми не можемо взяти любов, бо Отець – це є любов. І Син, також це Його Слово, це є любов. Він віддав Сина свого для того, щоб ми мали спасіння, увірували в Нього. І відвергаючи Слово Боже, відвергаючи Отця і Сина, і Духа Святого, ми втрачаємо любов, і дуже багато стосунків руйнуються між батьками, між дітьми, і також між чоловіком і жінкою за те, що немає достатньо любові. Як Юлія казала, вже показує, що багато людей вмирають недостачі любові, а менше вмирають людей іменно від серцевого інфа... інфаркту, менше вмирають. Людей більше процентів вмирають від того, що немає достачі любові. І тому ми маємо брати любов від Слова Божого і дарувати іншим любов своїм прикладом. І <clears throat> не забувати, що Бог – це є любов.